І від конкретних країн ми знову переходимо до більш загальних тем і розглянемо церкву, католицьку, звісно, та релігію у середньовіччі. У середньовічній Європі церква та релігія відігравали надзвичайно велику роль. Не було такої сторони життя тогочасної людини, яка була повністю відділена від релігії. Існування світу та природні явища, правила поведінки людини, уявлення про життя та смерть, суспільний устрій, навіть порядок роботи та відпочинку – все це регулювалось релігійними правилами. Культура теж була просякнута релігією. У середні віки ще не існувало поняття нації, люди ставились до інших людей за принципом свій-чужий, і сповідування однієї релігії тут відігравало вирішальне значення. У християнстві тому, що буде з людиною після смерті, надавалося більше значення, ніж її земному життю. Тому дотримання релігійних приписів, а також служіння Богу вважались набагато важливішими за будь-які господарські заняття. Відтак церква була могутньою політичною, економічною та духовною силою. Християнська церква не мала єдиного правителя. Було 5 патріархів, що називалось Пентархією. Патріарх Константинопольський, Олександрійський, Антіохійський, Єрусалимський і Римський. Кожен з них стояв на чолі церковної ієрархії у своєму регіоні. Але під час арабо-мусульманської експансії деякі з цих патріархів втратили своїх прихожан, наприклад, Антіохійський, Єрусалимський та Олександрійський, тоді як інші, навпаки, збільшили владу і політичний вплив, такі як Константинопольський та Римський. Римського патріарха стали називати, як колись верховного жерця давнього Риму, Великим понтифіком або Папою Римським. Значення і вплив християнської церкви на державні справи та суспільне життя Заходу і Сходу були різними. На Заході християнська церква намагалася заступити зруйновані варварами державні структури, а на Сході церква була частиною єдиного механізму державного управління. Різнилося саме духовництво. Західне значно поступалося освіченістю східному. Суперечки між церковними ієрархами Заходу і Сходу 1054 року призвели до розколу, тобто схизми. Папа Римський і Константинопольський патріарх прокляли один одного, і відтоді єдина християнська церква розділилась на римо-католицьку та православну. Католицька і православна церква мали певні відмінності. По-перше, в догматах віри. Православна церква не визнає вчення про те, що Папа Римський є найголовнішим і він є непогрішимим. Тобто, якщо людина є Папою Римською, він автоматично не може бути грішником. Відкидає використання індульгенцій, тобто звільнення від гріхів за спеціально визначену плату. Православ'я визнавало існування лише пекла і раю, а католицизм також проголошував існування чистилища.
Згідно із вченням православної церкви, Святий Дух сходить лише від Бога Отця, а католики вірять, що і від Бога Отця, і від Бога Сина. По-друге, різниця в обрядах. Католики здійснюють хрещення обливанням, православні – зануренням у воду. Миропомазання в католиків здійснює лише єпископ і тільки над дорослими. Також у католиків у суботу піст. У православних є ікони, в католиків живопис. По-третє, різниця в управлінні церквою. У католиків існує посада кардинала, якої немає у православних. Із 9 століття було запроваджено целібат, тобто заборону одружуватись, мати дітей. У православних священники поділяються на біле духовництво, яке може одружуватись, і чорне, яке не може одружуватись. По-четверте, різниця в звичаях. У католиків богослужіння здійснюється лише латиною і використовуються дзвоники для звертання уваги на найважливіші місця проповіді. Всі місця в католицькій церкві сидячі, в православній тільки стоячі. Священники несли християнську віру членам парафії, до якої входило кілька сіл або кварталів міст. Парафіяни сплачували особливий податок на утримання церкви – десятину. Кілька церковних парафій об'єднувались в архієпископство. Єпископи підпорядковувались папі римському, якщо ми кажемо про католицьку церкву. Так зване чорне духовництво або чернецтво зародилося на сході у Єгипті. Ну, на сході мається на увазі по відношенню до християнського світу. Його засновник, святий Антоній, 21 рік провів самітником у єгипетській пустелі. Під час однієї зі своїх мандрівок пустелею він ніби як побачив янгола, який працював, молився, і знов працював, і знов молився. І Антоній став робити так само. До Антонія приходили люди, які чули про його нібито святість і селились поряд. І так виникла одна з перших чернецьких громад. Засновником західного чернецтва вважають святого Бенедикта, який жив у першій половині VI століття. Він, за прикладом східних ченців, склав для західних ченців статут, тобто правила життя, основою якого також були праця і молитва. Ченці відмовлялись від мирського життя, яке заважало зосереджуватись на молитвах, і жили окремо від інших людей в горах, пустелях або лісах. Якщо ченці селилися поряд із людськими оселями, наприклад, в містах, то вони відокремлювались від інших людей високими мурами і утворювали свою громаду – монастир. На заході великі монастирі стали називати аббатствами, на сході – лаврами. За раннього середньовіччя монастирі стали центрами християнської культури і освіти. У IV-VI століттях, коли руйнувався і зникав старий світ, християнська церква поступово перетворювалась на впливову силу, що заклала підвалини для формування нової європейської цивілізації.
Як на Заході, так і на Сході церква залежала від світських володарів. У Західній Європі церковні посади забезпечували чималі прибутки, тож герцоги і графи надавали їх своїм родичам і друзям. Духовництво, за свідченням сучасників, набагато більше приділяло уваги примноженню свого багатства, ніж порятунку душ вірян. Але серед церковнослужителів знайшлися ті, хто прагнув змінити цю ситуацію. Монахи аббатства Клюні, що розташовувалось на сході Франції, з-поміж інших монастирських громад вирізнялися аскетичним способом життя, тобто відкидали взагалі все, крім найнеобхіднішого. Цим вони завоювали авторитет та повагу в населенні. У X-XI століттях клюнійці вимагали вивести церкву від підпорядкування світській владі та встановити сувору дисципліну для всього духовництва, від ченців до самого Папи Римського. Клюнійський рух, як його називали, поступово поширювався. Деякі з клюнійських монахів ставали єпископами, абатами, почали наводити лад в церковному житті. І нарешті один з клюнійців став папою Грегоріусом VII. Він провів низку реформ. По-перше, було встановлено новий порядок обирання римських пап за допомогою конклаву, тобто зібрання кардиналів, що виключало можливість втручання у вибори світських осіб. Тобто збиралися виключно кардинали, вони з-поміж себе обирали папу римського. Якщо хочете отримати додаткову оцінку, то слухайте історію з приводу цього конклаву. Після того, як було запроваджено конклав, поступово виникали проблеми, тому що, по-перше, коли кардинали голосують в першому турі, майже завжди кожен кардинал просто голосує сам за себе. Як наслідок, всі отримують по одному голосу. Далі кардинали починають домовлятися між собою різними способами, хтось вмовлянням, хтось прямим підкупом. Корупція там процвітала дуже добре. І це призводило до того, що вибори все більше і більше затягувалися. Зрештою, це призвело до того, що впродовж кількох років не могли обрати папу римського. Тоді розлючений натовп в Римі загнав всіх кардиналів в приміщення і закрив їх в ньому, заявивши, що вийдуть вони тільки після того, як виберуть папу римського. Відповідно, вони вибрали папу римського, і з тих часів з'являється звичай, що коли збирається конклав, там готують столи, де будуть спілкуватися між собою кардинали, там готують окремі столи з їжею, з водою, і кардиналів ззовні закривають, допоки вони не виберуть нового папу римського. Тільки після цього їх відкривають, вони можуть вийти. Яким чином вони комунікують із зовнішнім світом? У них там є камін, в якому вони спалюють спеціальний ну, спеціальний не те, що папір, це скоріше такі фарбники, назвемо це так. Якщо після раунду виборів нового папу не вибрали, вони спалюють таким чином, щоб з димаря йшов чорний дим. Відповідно, люди назовні дізнались, що папу римського не вибрали. Коли ж папу римського вибрали, спалюють таким чином, щоб йшов білий дим. І тоді кардиналі відчиняють, новий папа римський виходить до народу, щоб штовхнути Слово Боже. Далі. Запроваджувався целібат, власне, та сама заборона одружуватись для духовних осіб. Для чого це було? Як я зазначав раніше, церковники нагромаджували багатства і намагалися передавати їх в подальшому своїм дітям, тобто духовництво не сильно відрізнялося від аристократії. Намагалися робити священником своїх приходів своїх синів, щоб потім вони поступово забирали все це добро, яке нажите. Целібат би робив так, що в священників не було офіційних дітей, яким можна передавати все в спадок. І, відповідно, тим самим забезпечувалась недоторканність земельних володінь церкви. Скасування інвеститури. Це ми пам'ятаємо з теми про Священну Римську імперію, що інвеститура – це право призначати вищих посадових осіб церкви в своїй країні. Тобто інвеститура може бути у імператора, а це значить, що, ну, або у короля, тобто правитель має право затверджувати, або у папи римського. Відповідно, інвеституру світську було скасовано взагалі. Тільки папа римський міг призначати на всі церковні посади в будь-якій католицькій країні. І заборонялася симонія. Симонія – це офіційно дозволений продаж і купівля церковних посад. Хочеш отримати посаду, відвалюй бабла, будеш єпископом. Великий вплив на розвиток католицизму мав томізм, тобто вчення, розроблене Томою Аквінським і викладене ним у книзі «Сума теології». Теологія – це вчення про християнського Бога і все, що з ним пов'язано. Кожен розділ твору містить обговорення певної філософської думки, її спростування і викладення того висновку, який автор вважає правильним. Згодом учення, розроблене Томою Аквінським, стало для католицької церкви офіційним, оскільки містило декілька доказів, в лапках, існування Бога. Тома Аквінський вперше поєднав теологію та філософію. Він стверджував, що найвищою істиною в світі є Бог, від якого походять всі інші цінності та закони, зокрема закони співжиття в суспільстві. Найвищою християнською чеснотою Тома називав любов, а метою існування будь-якої земної влади – дотримання правил моралі, уникнення крайнощів і досягнення загального блага.
У 13 столітті в католицтві відбулася ще одна важлива зміна, яка пов'язана з виникненням жебрущих чернечих орденів. У ранньому середньовіччі монахами ставали ті люди, які прагнули сховатися за монастирськими стінами від грішного світу. Нові ж ордени домініканців та францисканців, Ордо Фратрум Мінорум, навпаки, жили серед людей, проповідуючи, наставляючи їх у християнській вірі так, щоб це було доступно та зрозуміло якнайширшому колу вірян. Згодом з'явилося досить багато подібних орденів. Монахи цих орденів не мали власності, а жили за рахунок пожертв. Засновника ордену францисканців Франциска Асизького в середні віки дуже шанували. З початком 14 століття Європа вступила в період, що відзначався всілякими бідами і катастрофами, які засвідчили глибоку кризу середньовічного суспільства. Ця криза не оминула й церкву. Приводом стала суперечка між канцлером і хранителем королівської печатки французького королівства Гійомом Нагари, який вдарив по щоці залізною рукавицею папу римського Боніфатіуса VIII. Не витримавши образи, папа через декілька тижнів помер. Його наступник, як уже згадувалось, переніс папську резиденцію до міста Авіньйон, яке хоча й належало Неаполітанському королівству, але з усіх боків було оточено володіннями французького короля. І таким чином папська влада потрапила під французький вплив. Авіньйонський полон пап тривав 70 років. Але повернення пап до Рима призвело до нового конфлікту – Великої Західної схизми 1378-417 років. Через політичні суперечки сталося так, що у світі з'явилося два папи – один в Авіньйоні, другий в Римі. Ніхто не знав, який же папа справжній і, відповідно, хто мав претендувати на посади єпископа та інших. Католицька Європа розкололась. Всі спроби домовитись закінчились лише новими взаємними образами. Відповідно, ви на карті можете побачити, яким чином розкололась Європа. Червоненьким виділено тих, хто підтримали авіньйонського папу, тобто це Кастилія, Арагон, Франція, Неаполітанське королівство, Шотландія. Синеньким це ті, хто підтримали римського папу в Римі, тобто це Англія, Данія, Швеція, Польща, Угорщина і північно-італійські держави. І Священна Римська імперія та Португалія, які, ну, залежно від. Ну, Священна Римська імперія, по-перше, була дуже роздробленою, і різні всередині імперії держави по-різному підтримували, ну і Португалія ситуативно бігала то туди, то сюди.
Зрештою, в 1414 році в Констанці було скликано новий собор, який нарешті розв'язав цю складну проблему. Розбрат у церкві знову викликав сумніви щодо правильності того шляху до спасіння, який пропонувала католицька церква. Серед широкого загалу знову почали розповсюджуватися думки про необхідність реформування церкви. Найбільший рух за оновлення церкви вибухнув у Чехії в 15 столітті. Він був придушений, але став попередженням для католицької церкви, що головна причина невдоволення не усунута і на неї ще чекають складні часи. У середні віки не бракувало й тих, хто розумів віру не так, як було передбачено церковними догматами. Тих людей, які свідомо відмовлялись дотримуватись законів церкви, називали єретиками, а ті вчення, які вони сповідували – єресями. Єресі виникали ще на початку християнства. Перші церковні собори 4-5 століть засуджували єретичні вчення, але ці церковні суперечки більше стосувалися самої церкви, а не широкого загалу вірян. У XI-XIII століттях творці нових релігійних вчень, які суперечили поглядам церкви, йшли в народ і часто знаходили в нього відгук та підтримку. Це фактично змушувало католицьку церкву невідступно їх переслідувати і жорстоко карати, інакше б вона просто втратила свій вплив на цілі народи. Так, на півдні Франції, в регіоні Прованс у XI-XIV століттях масово поширилась єресь катарів або альбігойців. Катари вважали, що світ поділений на дві частини – чисту, створену Богом, та нечисту, породжену дияволом. Причому за диявола вони вважали Бога так, як він описаний в Старому Завіті. Катари створили власну церковну ієрархію зі служителів, які називали себе досконалими. Католицьку церкву вони вважали слугою диявола. Ясна річ, такого підходу до тлумачення віри церква стерпіти не могла. Попри все, римські папи розуміли, що самими заборонами та переслідуваннями не вдасться досягти успіху. Тому до заселених катарами регіонів було направлено проповідників із жебрущих орденів, а також створено церковний суд – інквізицію. Саме інквізиція мала вирішувати, чи є людина єретиком. При розслідуванні нерідко застосовувалися жорстокі тортури. Якщо людина визнавала себе винною і відрікалась від хибного вчення, її призначали покарання. І в більшості випадків вона насправді залишалась живою. Я це згадував в темі про реконкісту. Якщо ж підсудний не відрікався від єресі, інквізиція оголошувала вирок, після чого передавала звинуваченого до рук короля, тому що формально тільки король мав право здійснювати правосуддя. Ну, але здебільшого єретика, який не визнав свою вину, спалювали на вогнище. Ну і така страта завжди приваблювала сотні глядачів, бо на що ж ще дивитися в середньовіччі.
Катари виявились настільки численними та невідступними в своїх переконаннях, що у 1209-244 роках проти них організували низку військових походів, за прикладом хрестових. В історію вони увійшли як Альбігойські війни. Ці війни стали похмурою сторінкою в історії Франції, бо хрестоносці жорстоко розправлялися з тими, кого вони вважали єретиками. Катари жили в одних містах з католиками. І коли влітку 1209 року хрестоносці увірвались до міста Без'є, один з хрестоносців запитав католицького абата Арно Аморі, а як відрізнити католиків від катарів, якщо вони всі виглядають однаково? Тобто у хрестоносців не виникало питання на Близькому Сході, як відрізнити католиків, європейців від арабів-мусульман, ну, чисто зовнішньо. Але як відрізнити європейця-католика від європейця-катара, якщо вони абсолютно ідентичні? І абат Арно Аморі тоді ж висловив свою найзнаменитішу фразу, яка стала основою всіх хрестових походів. «Убивайте всіх, Господь своїх впізнає». Жертвами стало все населення міста, просто вирізали всіх підряд, ну, дійсно, яка різниця, якщо там потім на небі Господь розбереться, хто свої, а хто не свої. Після взяття Без'є хрестоносці рушили до замку Каркасон, і після тривалої облоги було домовлено, що всі жителі, в тому числі катари, зможуть без зброї покинути місто. Володар міста граф Тренкавель мав бути заручником у таборі хрестоносців доти, поки останній житель не покине Каркасон. Але Тренкавеля просто запроторили у вежу, де він помер через кілька місяців. І по сьогодні його шанують як людину, яка пожертвувала собою заради порятунку інших. Ось так, насправді, в дуже короткому викладі виглядала церква та релігія у середньовіччі.